Всем привет, с вами ASPO. Сьогодні побалакаємо на тему, куди я пропав, де відео. От. Все це по порядку. Я за вами вже соскучився. От, гуляю сейчас. Тут річка Дунай. От там мост. От. Побалакаємо, куди же я все-таки оці 3 місяці пропадав, бо я помню, оце последний ролик випустив. Там і все, і 3 місяці більше не було нових відео. Розкажу вам все по порядку. Так, в общем, куди ж я пропадав всі ці 3 місяці? От після того, як я був випустив последний ролик, там свою там біографію, скажем так, я потом на 3 місяці пропав, якби ушов в затишье, скажем так. За це время я переїхав з мамою в другу страну, в Австрію. Если хочете, я можу там в следующем видео заснять якийсь влог, там, де я там гуляю, путешествую. Вот. Думаю, на следующей неделе постараюсь заснять. А, кстати, хочу сказать, що можете мене поздравить, я вже закончив школу. От позавчора екзамени свої здав, ну, НМТ. Так, в общем, куди ж я все-таки пропав і що з каналом? Як я вже сказав, я переїхав з мамою в другу страну, Австрію. Це пока ми ще півтора місяця обустраювалися, оформляли документи. І то ми ще дом не нашли жилье, а ще в гостях живемо у маминої подруги. Так у мене і то не було вообще ніякої возможності ролики снимать. Оце от сейчас тільки вийшов з дому, щоб такий невеликий розговорний ролик снять, щоб я мог там з вами пообщаться трохи. От.
Думаю, що на следующей неделе я сниму ще одне відео. Короче говоря, не здав екзамени або НМТ. Ну, це типа таке буде постановочне відео. От. І ще, возможно, буде новий влог. Тільки коли він вийде, не знаю. Я так думаю, іще там провести прямий ефір, щоб я там пообщався. От, ну це вже буде не сьогодні, це вже в якийсь день. Гуляю от зараз тут. Класно, правда? Тут мост. В общем же ж, сьогодні у нас така хороша погода. Вот. Так що я думаю, що на следующей неделе, не обещаю. Так що думаю, на следующей неделе я постараюсь, не обещаю, но постараюсь там снять ролик, короче говоря, і ще якийсь влог. Вот. Ну, если я, конечно, кудись їхатиму гулять, то обязательно засниму. Вот. Ну, щось мене, конечно, не видно, ну ладно. Кстати, мене ще деякі питають, а коли будуть ще нові відео з Кирилом. Так, в общем, хочу сказати, що поки що нових роликів з Кирилом не буде, в связи з тим, що я проживаю ще за границею. Думаю, коли я вернусь в завод, то тоді, возможно, і буде. А возможно, ще новий проект зробимо. Ну, це не точно. У мене зараз нема можливості знімати відео там совместні з кимось. Поэтому я може хіба що поки сам буду. Вот. Так що я думаю, що ще два ролика в цьому місяці точно вийде, а може ще, возможно, проведу прямий ефір, поэтому заходьте. Вот. Кстати, хорошо, що вже літо наступило. Вот. І ще в мене була одна причина, що я ролики давно не знімав, бо я же ж екзаменам готовився. Екзамени все-таки підготовився, здав, в принципі, більш-менш справився, і може тепер я свободний і думаю, будуть нові ролики. Бо, чесно сказати, було трохи важко за цим НМТ, але я справився. От. Так що поздравляйте мене, я вже закончив школу, здав екзамени. І тепер, думаю, я свободний. І, возможно, будуть ролики, або якщо не буде роликів, то буду прям хоча б прямі ефіри вести, щоб я там пообщався. Вот. Мене, конечно, видно, бо я так держу, конечно, бо. Вот.
От такі діла. Так що будем надіятися, що все буде хорошо, що я опять не пропаду. Бо може для когось я може і здувся, що я вже не тот. Бо як уже 4 года як ніяк проекту. От. Подивіться, як тут красиво. Прям в парку тут гуляю. От. Поэтому, що ще можу сказати? Так що, думаю, буде нове, короче говоря, таке шуточний ролик про те, як я не здав екзамени, ну а це НМТ, ну ви поняли. Не, на самом деле я то, в принципі, більш-менш справився. Мама мене похвалила, сказала, що я молодець. Но зато прохідний бал есть. Кстати, хочу ще сказати, що я, може, через декілька місяців піду на курси вчити німецький, щоб тут поступити за границю, бо дистанційно поступити поки що не варіант. От поэтому, щоб я год учив язик, а потім вже тут поступав. Ну, це поки що не точно. От. Так що, я думаю, ми все-таки ще побачимося, що я, може, проведу там якийсь ефір, там, щоб пообщались з вами там на різні теми. От. Так що, хто ще не знав, я зараз знаходжусь в Австрії. От. Дивіться, який корабль. Ну, я тоді буду на цьому прощатися з вами. Тоді вам всім хорошого дня, всіх з наступаючим літом. От. З вами був Арсен. Ну, тоді все, пока, ждіть нові ролики. Якщо щось це і зміниться, то я, може, в сообществі напишу. От. Ну, тоді всім пока. Хорошого дня.